Так, нормально, так. Прошу сказати, хто ви є.
Олег Паламарчук, вчитель поліглот, автор анекдотів про вчителя поліглота, письменник, колись був інженером.
Скажіть, будь ласка, розкажіть про цю вашу теорію, то, що ви мені тільки що розказали.
Ну, моя теорія, вона ще бере часи із часів буддизму, з часів ще стародавньої Індії, коли суспільство ділилося на чотири касти, касти людей, значить, мислячих, там кшатрії – це де чиновники, там брахмани, люди, які щось створюють, ну і були значить, касти ремісників. Про це ще пізніше наголошував великий, ну, мислитель Ніцше над людину. Так само він акцентував. Ну і зараз, коли ми вчимося, в школі, в інституті, є чотири рівні оцінювання. Перший рівень, другий рівень, третій рівень, четвертий рівень. На кожний рівень по 4, на кожний рівень 4 рівні по 3 бали на кожний рівень дають. Дивіться, 12 балів. Але вся біда в тому, що оцінювання наше відбувається неправильно. Ну, перший рівень, я вважаю, це є оператор. Це люди, ні, брешу, перший рівень – це маніпулятор. Це людина, яка може виконувати якусь функцію, але, ну, не здатна, значить, виконувати складну роботу або мислити чи аналізувати. Другий рівень оператор. Це людина, яка може виконувати роботу, обслуговувати певні апарати, обслуговувати, працювати з машиною. Третій рівень – це дослідник. Це вже буде, так би за системою вже десь близько там 9 балів чи 10 балів в школі, який здатне вирішити завдання, вирішити задачу, досить таку складну, проаналізувати, зробити певні висновки. Ну і четвертий – це креативний рівень. Фактично все, що ми бачимо довкола, це було створено людьми четвертого рівня, які здатні на основі аналізу, спостереженням створити щось своє. Ну, я би ще сказав, що четвертий рівень можна ще поділити на дві категорії: на гуманітарній сфері і у технічній сфері. В технічній сфері це ті, що створили, це великі винахідники, той самий Нобель, чи там, припустимо, Білл Гейтс, які щось створили, та все, що ми бачимо. Ну і в такій духовній сфері це чи в математиці, як Ейнштейн, люди, які здатні наділені четвертий рівень, наділені вище.
А які люди переважають в суспільстві?
Ну, в суспільстві домінують, суспільство таке, чого простіше, того більше.
Якого рівня?
Взяти хоча б в природі, найбільш поширений елемент є водень, тому що він найпростіший. І в тваринному світі простіші тварини завжди їх більше є на землі. Так само серед людей. Чим простіше, того більше. І чим складніше, того буде більше.
Менше.
Так. Тобто, чим простіше, того багато. І навпаки, воно далі йде за принципом піраміди. Тобто людей четвертого рівня дуже-дуже мало. Якщо так подивитися на планеті, це фактично пройшла еволюція. Тобто, якщо взяти негра, взяти, наприклад, і африканця, і взяти європейця, от колись казав один лікар, казав знайомий мені, що швед то є вироджений негр. Фактично еволюція йшла з Африки. З Африки вийшли люди, але вони пройшли якийсь досить складний шлях еволюції, і аж поки на вершині того всього не опинився північноєвропейць з світлими очима, із світлим волоссям. Відповідно, саме ця категорія і є для третього, четвертого рівня. Ну, це тут, я не хочу, щоб не мені зразу вдарили клеймо, якесь на нацизм чи що. Ну, це загально відомі речі, які вільно вчили до війни, і тільки з якогось там Гітлера тепер вже на то все накладають клеймо. Ну, я не бачу нічого спільного.
Ну, якщо найбільше людей першого і другого рівня, то вони до влади обирають собі подібних. Тобто ми при владі теж маємо людей.
Так, в чому біда України? Біда України полягає в тому, що на Україні відбулося особливо методичне винищення людей третього рівня. Тобто все, що розумне, мисляче, здатне було в нас або винищували, або вимушені були емігрувати і покинути Україну. На жаль, на Україні зараз домінують люди другого рівня. Це люди другого рівня по структурі є матеріалісти. І навіть ці люди, які займають вище становище, наприклад, там бізнесмени чи навіть політики, які заробляють гроші, це не є люди, такі як в Америці, припустимо, той самий Джобс, чи той самий Білл Гейтс, чи той самий Сорос, які заробили, це люди четвертого рівня, які заробили свої мільярди тим, що вони робили винаходи, вони створювали щось для людства. Наші бізнесмени нічого не створюють. Це Це звичайні оператори, ну може оператори десь так, другий рівень з половиною, які хитрі, яким везунчики, яким щастить. І вони діють за принципом аналогії, тобто вони аналогісти, вони один щось зробить і собі таке саме робить. Тому ми покрили сіткою магазинів, спекуляція, тобто такий бізнес, який не потребує ні аналізу, оце побачив і швиденько зробив таке саме. Ці люди не здатні взагалі щось зробити для нашого суспільства. І весь парадокс в тому, що їх і обирають ще до влади. Хто вибирає? Та знову ж таки, навіть не другий рівень, а є ще нижче другого рівня. Люди, які навіть не здатні, коли купує, наприклад, якусь річ купує, там, чи ту саму білку, чи має інструкцію, то навіть вони не годні по інструкції прочитати, щоб запустити. Це люди не здатні сприйняти навіть друкований цей текст. Це люди, безумовно, це люди нижче другого рівня, Африка.
Тобто людина третього, четвертого рівня вона в владі не може вижити і взагалі в суспільстві не може вижити.
Якщо за кордоном, в Європі, в Північній Європі, в Америці, люди третього, четвертого рівня, вони роблять кар'єру, не займають високі посади в фірмах, вони створюють, взяти хоча б Німеччину. Німеччина — це фактично є країна, яка продукує винаходи в техніці і продає відповідно технології таким країнам, як, ну, хоча б Китай. Там за людина третього рівня, дослідник, винахідники, вони задіяні, вони роблять кар'єру, вони заробляють серйозні гроші, вони займають панівне становище. У нас же ж панівне становище займає не третій рівень, а прості аналогісти, крутії, які вміють крутитися і швиденько переймати оце такі, які тупо слідують за кон'юнктурою, нічого не створюючи, не рухаючи, нічого не створюючи, не рухаючи прогресом вперед. Ну і ясно, що тупі люди вибирають таку саму ж, ну, тупу владу. Проблема України, я вважаю, в тому, що дуже низький рівень, він пов'язаний з факторами, історичними факторами. І тому я навіть вважаю, що Україні потрібен патронатне суспільство. Я вважаю, що демократія, популістська демократія, от вона є пагубна для нашої країни, для нашого суспільства. Тому що такі загальні вибори, вони приводять до того, що влади проходять аферисти. Тому я особисто проти загальних виборів. Я вважаю, що вибори повинні бути не прямі, вони повинні бути двоступеневі вибори.
Щоб зробити якісь, щоб я так би запропонував, щоб люди, які, ну, стоять на низькому рівні, які не здатні аналізувати, які не здатні порівнювати, вибирали собі виборця, який би міг уже, будучи людиною і освіченішою, і більш такою просунутою в цьому, міг свідомі зробити вибір. Тоді, можливо, було б якісь зрушення.
Ну, але ж вони виберуть такого самого, як вони самі.
Я думаю, що якби були вибори не прямі, а двоступеневі, то, наприклад, на кожне люди би тоді все-таки ситуація б трошки помінялася, що це моє таке, але ясно, що я так думаю, обов'язково мусить бути експеримент, тому що ми всі відштовхнулися від експерименту.
Ну, щось подібне, як в Америці, чи що?
В Америці ні, там я вважаю, що в Америці там трошки інакше.
Виборники.
І в мене є ідеї, що я вважаю, що вихід із становища був би, якби ми відмовилися від прямих виборів, і вибори такі були б не прямі. Тому що зараз от,